Металеві грати діаметром не менше 16 мм і відстанню між прутами по вертикалі та горизонталі не більше 150 мм, замуровані в стіну на глибину не менше 80 мм. Засоби автономної сигналізації, що захищають сейфи, прикріплені до підлоги або стіни, товщина якої не менше 50 см, з виведенням сигналу «Тривога» на пульт централізованого спостереження. Так, згідно наказу номер 216 Міністерства внутрішніх справ України, в амбулаторіях, лікарнях мають обладнуватися приміщення для зберігання наркотичних лікарських засобів, ліків, які дозволяють невиліковно хворим бути людьми, вільними від болю.
Потерпите немножечко, может печь слегка.
Нестерпний біль, який отруює свідомість, пронизує серце, проникає в мозок, розриваючи його на частини. Ін'єкція, і біль відступає. І знову відчуваєш себе людиною. На 4 години.
Адские боли такие, когда вот метастазы разрастаются, то есть это реально невозможно выдержать, то есть без обезболивающих просто нереально.
Ларисі 37, четверта стадія раку. Як би цинічно це не звучало, їй пощастило. За статистикою, вона входить до тих 20% хворих, які отримують паліативну допомогу і медикаментозне знеболення у хоспісах.
То есть дома просто тихо кончаешься, вызываешь скорую, тебя уколят анальгином, и на этом все закончится, и боли дальше. Дома вот я могу себе уколы колоть, но у меня нет препаратов как бы таких обезболивающих, которые снимают боль, то есть как бы облегчают.
Невиправдано жорсткі процедури обігу наркотичних засобів, прописані в українських законах, призводять до того, що 80% невиліковно хворих людей вмирають дома в муках. Щороку майже 500 тисяч хворих на рак, СНІД, туберкульоз, для яких знеболення є критично важливим, приречені на тортури від болю через обмежений доступ до ефективних знеболюючих.
Законодавець певний час, коли проблеми з використанням наркотиків були у нас, працював з того, щоб Перш за все, не допустити зловживання. І законодавство виписувалось таким чином, для того, щоб не було витоку в незаконний обіг наркотиків лікарської групи.
Намагаючись протидіяти незаконному розповсюдженню і зловживанню наркотиками, держава створила одну з найжорстокіших у світі систем контролю за наркотичними та психотропними лікарськими засобами. Вийшло, що перестрахувалися. Чинна нормативно-правова база майже перекрила пацієнтам доступ до наркотичних знеболювальних. Лікарі, замість того, щоб надавати допомогу відповідно до принципів доказової медицини, просто бояться призначати хворим сильнодіючі анальгетики, остерігаючись бути притягнутими до відповідальності за розповсюдження наркотиків.
Це відповідально настільки, що воно навіть в деякій мірі лякає медичних працівників зв'язуватися із роботою з наркотиками і нести відповідно за них відповідальність. Тому що передбачити всі варіанти, які підкидує життя в медицині, і їх забезпечити повне виконання цих інструкцій, постанов і законів, ну, в реальному житті це мало ймовірно і практично неможливо.
Регламентують роботу медиків закони, постанови, накази, інструкції. Основний документ – наказ Міністерства охорони здоров'я номер 11 про затвердження порядку обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів у закладах охорони здоров'я України. Окрім цього, постанова Кабінету міністрів України номер 589 про затвердження порядку провадження діяльності з обігу наркотичних, психотропних речовин і прекурсорів та контролю за їх обігом. Постанова Кабміну 770 про затвердження переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Наказ МОЗ номер 360 про затвердження правил виписування рецептів та вимог замовлень на лікарські засоби, а ще й внутрішні документи лікарні.
Фактично щомісячно йде контроль, це обов'язковий за обігом наркотиків раз. Щоквартально дублюються списки відповідальних за призначення наркотиків з їхніми особистими підписами і печатками лікарів. А щоденно йде списання, щоденно прийом, щоденний контроль, списання ампул, комісії засідають, тому що люба помилка у записі у документах, які регламентують нашу роботу, вона може потягнути за собою кримінальну відповідальність в тому числі.
Основа основ цієї вкрай складної системи законів і дозвільних документів – ліцензія у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Без цього документу неможливе використання медичними закладами наркотичних засобів. Дозволити собі таку ліцензію можуть лікарні не нижче районного рівня. Процедура дорога, бюрократично складна і займає багато часу.
Є, наприклад, такі речі, які не несуть якогось навантаження, а їх треба пройти. Наприклад, довідки про судимість при отриманні ліцензії. Я їздив особисто в Київ, мав узгодити із міністерством, відділом Міністерства внутрішніх справ. Це процедура, яка займає часу багато. Практично на протязі 2 тижнів виносять рішення. Хоча при прийомі на роботу, я думаю, що у відділ кадрів є інформація за людину, судима чи не судима була. І, по-моєму, це б було абсолютно достатньо, ніж по колу бігати з якимись довідками і так далі. І платити гроші.
Вимоги до приміщення, де зберігаються наркотичні лікарські засоби, визначені чітко наказом МВС номер 216 і вимагають чималих витрат. Це і грати на вікнах, броньовані двері, сигналізація, підключена до відділку міліції, сейф, вмонтований в капітальну стіну, спеціальні шафи.
Ви мені скажіть, яка сільська рада чи яка сільська амбулаторія має можливість вирвати із свого оскудного бюджету, нульового бюджету, де тільки йдуть витрати на зарплату, знайти тих 50, 60, 70 тисяч на облаштування? А крім цього, того, що ми маємо сертифікувати приміщення, ми ще маємо ліцензувати цей персонал, який займається обезболюванням, розумієте? Це теж витрати.
Саме тому у сільській місцевості, де мешкає третина з 46-мільйонного населення України, ситуація з доступністю до сильних опіоїдних знеболювальних критична. Жодна сільська амбулаторія, наприклад, у Закарпатській області, не має такої ліцензії.
Досить бідненько живемо. Ми досить віддалені від районного центру. Наразі у нас із знеболюючих препаратів лише є анальгін.
У Виноградівському районі Закарпатської області понад 80% населення живе у селах. Що робити онкохворому? Викликати швидку з районного центру? Нереально. На 118 тисяч населення 3 швидких. До сіл в один бік 40-50 кілометрів. А тільки до одного хворого у термінальній стадії треба виїжджати 4, а то й 6 разів на добу. От і порахуйте. І доводиться сільському лікарю своїм транспортом щодня по декілька разів їздити до районної лікарні за ампулами зі знеболювальним для тих пацієнтів, родичі яких мають гроші на бензин.
Порожню ампулу треба повезти назад. То не можемо тримати на дільниці, ні у хворого не можемо тримати, то лікар як привозить, робить укол і везе назад ампулу порожню здає. Треба здати, то треба розрахуватися, що точно у хворого, хворий має розписатися, там окрема документація ведеться, що да, дійсно він дістав той укол.
А що робити хворим, у яких немає грошей на бензин?
Маргареті Чоркуш не пощастило. За статистикою, вона входить до тих 80% невиліковно хворих, які приречені страждати у нестерпних муках вдома, не отримуючи адекватного знеболення.
Криком кричу від болю, трясуся, що навіть не можу таблетку відкрити. Таблетка знімає біль, але ненадовго. Я проходила обстеження у Виноградівській районній лікарні, виписали анальгін. І тепер нічого немає у мене вдома, тільки анальгін. Коли я проходила обстеження, тоді ще не потребувала сильних знеболювальних. А зараз немає можливості поїхати в райцентр на обстеження, немає грошей.
Маргареті 54 роки. У неї онкологія слизової оболонки ротової порожнини. Скоро не зможе ні їсти, ні пити. Щоб отримати призначення морфіну, а їй треба поїхати в районну лікарню на дообстеження. Доїхати до райцентру від її села, що на кордоні з Угорщиною, 7 гривень туди, 7 гривень назад, а їй не по кишені. Пенсії немає, бо ще молода, а роботи у селі не знайдеш. Дочка Габріела підробляє по сусідах, кому дрова порубає, кому по господарству допоможе, ледь на їжу вистачає. А якщо їй призначать наркотичне знеболювальне, хто їздитиме з райцентру до неї в село робити уколи?
Я усвідомлюю, що я вже не вилікуюсь ніколи, і краще мені не стане. А допомоги немає від кого чекати.
Проблему з віддаленістю можна було б вирішити, якби медпрацівники могли видавати пацієнтам та їх родичам запас наркотичних знеболювальних на тиждень або на два. Так само проблему можна було б вирішити, якби в Україні з'явився таблетований морфін. Не чекаючи на рішення згори, у Виноградівському районі благодійна організація «Спільне об'єднання «Соціум» за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження разом з районним управлінням охорони здоров'я та з ініціативи районної лікарні створили перший в Україні хоспіс на дому. Це виїзна консультативна служба. Її завдання – надавати комплексну допомогу невиліковно хворим дома, щоб пацієнти у свої останні дні мали якісне життя і не відчували себе сам на сам з болями і стражданнями.
Це не тільки медичні послуги, розумієте? Паліативна допомога, вона складається із медичних, соціальних і духовних послуг. Тому і називається ця бригада мультидисциплінарна, де окрім медиків є і соціальні працівники, і психологи, і представники тих чи інших концесій релігійних. Велику роль також придається і розвитку волонтерського руху, от, які рішають соціальні і, будемо говорити, побутові питання і проблеми.
Відбір хворих проводять сімейні лікарі, які дають інформацію виїзній хоспісній бригаді, після чого виїжджають спеціалісти із виїзної хоспісної бригади і Значить, роблять призначення цьому хворому і надають допомогу.
Медсестра Люба і санітарка-доглядальниця Таня готуються до виїзду до хворого. До комплекту ліків входять і наркотичні знеболювальні, оскільки бригада – це штатна одиниця районної лікарні, що має відповідну ліцензію на роботу з наркотичними речовинами.
Нас чекають хворі з такою надією і посмішкою, що їм буде трохи краще. Ми дуже прив'язуємось до наших хворих, ми за них переживаємо, як за своїх рідних. Коли їм погано, і нам погано, їм добре, на душі і нам добре. Ми проводимо щоденний туалет, протираємо, якщо треба, робимо знеболення. Якщо по назначенню лікаря вже виконуємо внутрівенні капельні процедури, внутрівенні струйні, внутрімишечні, перев'язки робимо. З хворими, які можуть ходити, ми їм допомагаємо ходити, ми їх виводимо на двір, щоб вони подихали трохи свіжим воздухом.
Незабаром такі виїзні бригади запрацюють по селах району. Осередки виїзної консультативної служби створюються на базах 4 амбулаторій, так, щоб охопити хворих у найвіддаленіших населених пунктах. Гроші на обладнання приміщень для збереження лікарських засобів та витрати на ліцензування віднайшлися у місцевому бюджеті та від благодійних організацій.
Ціллю проекту є не тільки запровадити виїзну консультаційну службу, напрацювати якийсь правильний алгоритм дій, а також на нашій схемі відпрацьовується правова нормативна база, на нашій схемі відпрацьовується положення про хоспіс на дому і взагалі про виїзну службу. На нашій пілотній моделі відпрацьовуються всі організаційні питання.
Сьогодні фактично робота ведеться над тим, щоб актуалізувати і зробити таким, щоб заходи перестороги, заборони не домінували над заходами доступності. Це має бути баланс, розумний баланс контролю і доступності. Сьогодні у нас немає часу, кожен день відтерміновування – це болі сотень тисяч людей, які не можуть чекати.
Виправити ситуацію можливо. Варто лише з повагою поставитися до тяжкохворих пацієнтів, налагодити випуск морфіну у таблетованій формі, зі студентської лави навчати майбутніх медичних працівників світовим стандартам та практикам знеболення, провести комплексну роботу зі створення дієвої системи доступу хворих до знеболення і, врешті-решт, звільнити з-за ґрат такі необхідні ліки.